Промовляючи, прийдіте, прийміть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота води, розділюється Йордан, і свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе Царю, із рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіючого в пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, визя слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякавши, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене і води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
Книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиг, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону.
І мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого боюсь.
Господь захисник життя мого, кого маю страхати?
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся. До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, що пили з духовної, що йшла з ними скелі, скеля ж був Христос.
Церкві. Перший розділ Марка. 9-11 стишок. 9-11, знайшов?
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилися води ці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води ці зійшло очищення діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб було їм дарована благодать, спасіння, благословення Йорданове силою, діянням, приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у незабарі був сокрушений сатана під ногами нашим, і зруйнований була всяка лукава застія, спрямована проти нас. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенням шестя Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданові, освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Отець Олег бери.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасінням від гріхів на зцілення душі й тіла, і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам, наповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явленням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних, помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святим помінувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Створителю вселенної, славимо Тебе без батька з матері і без матері від Отця сущого. Бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого, явленого нашого Бога. Бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засіяло, і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць півосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині син несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. <clears throat> Нині ми визволилися від давнього ридання і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом Богорозуміння опромінюємось. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот.
Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоби нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царству Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив до нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, який сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачили, і хмари голос видали, чудуючи світло від світла, істинним Бога від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси ядів союз, і подарував світові спасенне хрещення, тому і я грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх спогляд оповідаючи, пройнятий страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівувало чудеса твої. Великий ти, Господи, дивні діла твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, своєю владою держиш творіння, і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року, Перед Тобою тремтять усі розумні сили, Тебе оспівує сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухається світло. Перед Тобою тремтять безодні, для Тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, Ти утвердив землю на водах, Ти обгородив море піском, Ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать Тобі, архангельські хори вклоняються Тобі. Многоокі, херувими, шестокрилі, серафими навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної Твоєї слави. Ти бо Бог сущий неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги і в подобі людській перебував. Бо Ти, владико, задля милосердя своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але Ти прийшов і спас нас. І сповідаємо благодать, проповідаємо милість, не таїмо добродійсності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує Тебе, явленого, бо Ти Бог наш, на землі з'явився і пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди й нині шествям Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди й нині шествям Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди й нині шествям Святого Твого Духа і освяти воду цю.
І дай їй благодать, спасіння, благословення Йорданою, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішення гріхів, зцілення недуг, погубного для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпіння, на освячення душ і тіл, на лікування від терпіння, на освячення домів і на всяку особливу потребу. Бо Ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо Ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від обмани Ваалової. Сам нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить на спасіння життя вічне, щоб із тихими людьми і ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Спасеніє многая літа.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу і подяку, і поклоніння воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і добрим, і животворним Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у
вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана, спасіння нашого ради молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святої великомучениці Параскеві і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Попало чи не попало? Попало.